А ще, знаєте, я вам забула розповісти свою пригоду вчорашню, тому що автомобільну пригоду. Е, я про неї просто забула. Зараз вийшла, оце думаю, господи, чи мене, чи я хоч маю чим їхати? <laughs> Е, підходжу до автомобіля, перевіряю, то е, повітря у всіх колесах є і так далі. Бо вчора така приїхала, там запаркувалася, не було де вже запаркуватися біля роботи. Я так, так тиснулася, тиснулася, паркувалася, робила, робила п'ять разів коректно, п'ять разів. А мій колега ззаді їхав, і він паркувався трошки там далі. І він тако, тако, тако дивиться на, на те, як, як я паркуюся. А ми дуже, дуже рідко пересікаємося. Я думаю, то він так дивиться, тому що я так паркую недобре. Думаю, от жінка, за, що то жінка за кермом? Десять разів їй треба, щоб встати на те таке місце і такою маленькою машиною. <laughs> Я собі так подумала. А потім він приходить до нас, бо ми співпрацюємо, е, приходить до нас е, на роботі і каже: Оля, чи ти знаєш, що в тебе, що ти капця зловила? <laughs> Уявляєте, то він на це